Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що вам хоче передати предок. Прийшов якийсь мужчина, в когось батько, в когось друг, в когось брат, в когось прадід. Щось хоче мужчина вам передати. Давайте подивимося, що він вам сьогодні хоче передати. Якась важлива тема. Що він сьогодні вам хоче сказати? Трансформація в чаті. Хто б сумнівався. Ти трансформуєшся, ти проходиш глибоку трансформацію, в когось вона дуже болюча, але ти проходиш трансформацію для того, щоб стати королевою жезлів, да? Щоб ти навчилася відстоювати себе. В когось конкретно дає підказку, в тебе йде розпаковка твоя, твоїх здібностей. Ти довгий час ховала оцей вогонь всередині, який живе. Да? І ви, можливо, часто звертали увагу на таку свою рису характеру, що якщо ви терпите, ви можете терпіти довго-довго, але потім ви зриваєтесь і нахрен спалюєте всі мости. Якщо у вас це є, це прям про вас. Прокачується ваш внутрішній, ваш стержень. Зараз ви будете міняти, трансформуватися і більш фокусуватись на собі. Що я хочу, чим я хочу займатися, що я хочу тут і зараз в моменті робити. Тобто, да, десь включати оцю егоїстку, для всіх служила, для всіх жила, заїбалась, пошли всі нахрен. У вас така трансформація може бути зараз. Ви зараз фокус на собі маєте тримати. Хто так не вміє, вам предок передає, зверни увагу, в цьому є твій урок. Зараз ви проходите урок на свою самоцінність, і ви маєте оцю королеву жезлів свою розпакувати. Вогонь, я рухаюсь, я знаю, що я хочу, я гідна цього. Да? Працюйте над своєю самооцінкою, працюйте зі своїми страхами. У вас тут місія. Самі вищі сили прийшли і кажуть, тобі пора вже, пора йти, а не грати в цю хорошу дівочку, випусти свою цю дьяволіцю, роздай піздюлей кому надо, познімав з плечей охеревших людей, які сидять тобі вказують, що тобі робити, кому ти должна. Ти зараз маєш сфокусуватись на тебе, на собі. Чоловіки, які дивляться, перевертаємо інформацію на себе. Де я кажу жінка, ставимо мужчина. Вас, значить, король жезлів розпаковується. Ви маєте стати рішучою, ви не маєте довгий час, можливо, сиділи в депресії. Все, час закінчився на депресію, хватить себе жаліти, взяла жезл в свої руки і поскакала в своє краще майбутнє. Да, період отшельника. Ти зараз будеш в цей період набиратись мудрості, хтось буде йти на навчання, Хтось буде шукати наставника, хто не може сам розвиватися. Треба наставник, да, щоб тебе вів, допомагав тобі цю трансформацію пройти. Можливо, до королеви жезлів якоїсь ви звернетеся, яка має мудрості. Може, прийдете до мене в роботу, я не проти, пишіть в Директ, хочу на консультацію. Зараз період навчання в тебе має бути. Можливо, хтось розстався, розлучився, думає про розлучення. Період одиночества тобі даний не для того, щоб ти страдала і нових собі мужчин вибирала, чи жінок для чоловіків, а цей період тобі даний для трансформації внутрішньої, допройти кармічні уроки, які ти ще не пройшла, розпакувати свої здібності, які ще в тобі сплять. Комусь чітко програється, хто вже в місії чимось займається, вам тут вже треба починати брати людей, вести за собою. Зверніть увагу, тому що мене різна категорія осіб дивиться. Да? Тут все про жезли сьогодні для вас. Ви маєте взяти цей шанс, який вам буде давати рід, предок оцей, який прийшов. Можливо, він ваш як наставник вас веде в роду, да? Можливо, він був здібностями, з місією також. І вищі сили будуть вас направляти, штовхати в ваші нові починання. Ваша задача не тупити, не стояти і жаліти себе. Боже, бідна, нещасна, пожалійте себе. Пожалійте мене, виходьте з ролі жертви, беріть своє життя в свої руки. Хорошо, що ще предок хоче вам сказати сьогодні? Що ще предок хоче вам сказати? Не тримайся за ту стабільність, яка тобі не приносить ніякого кайфу в житті. В когось це житло, в когось це аб'юзивні стосунки, в когось там, не знаю, ще щось, робота, де вам там копійки платять. Не тримайся за те болото, до якого ти звикла. В тебе запускаються кармічні, класні переміни. Да, ці переміни не завжди починаються з чогось приємного. Але ти повинна не панікувати, ти повинна баланс тримати. Да? І цю очередну трансформацію я пройду. Скільки я вже всього пройшла в житті, ви кажете, да? У вас новий шлях, новий якийсь досвід. Да? Хтось буде нове починання, якісь проекти починати. Вам страшно, звісно. Но якщо ти будеш сидіти на тій жопі, де ти зараз сидиш, буде четвірка пентаклів, буде тема бідності. А якщо ти наважишся, ризикнеш на якесь щось нове, навчання хтось піде, хтось проекти нові запустить. Як хто наважиться піти в оці доленосні переміни, да, де ніхто гарантій не дає, що тоді буде по фінансах? Що тоді буде по фінансах? Тоді відкриються дороги. Но минула версія тебе має завершитися. Король жезлів, ти маєш діяти. Хорошо, що по фінансах буде, хто піде в новий досвід?
Що буде по фінансах? Будуть нові шанси. Хто панікує за любовну тему, тут любовна тема буде, але зараз це не на часі. Тут якісь мужчини незрілі є в вашому оточенні, пажики, король жезлів, рицар мечей, багато, багато говорю, мало що роблю. Вони вас будуть тільки заводити в такий важкий стан, десятка жезлів. Імператор прийде настоящий в твоє життя, але це буде пізніше. Для чоловіків ти маєш стати гідним мужчиною, брати відповідальність за себе, за свою партнерство, за сім'ю. Ти маєш стати імператором, і тоді в твоє життя прийде нова любов. Зараз це не на часі. Окей, що по фінансах, якщо ви йдете в свій духовний розвиток? Король Пентаклей. Тоді вас пруть фінанси, якщо ви підете в новий якийсь свій досвід, в когось трансформації, якісь практики ви підете проходити, якусь терапію ви підете. Да? Тобто ваша задача зараз йти в духовний розвиток, про що нам і говорить Ієрофант. І тоді і у вас фінанси потрошки будуть покращуватись, тому що ви будете трансформуватись, працювати з темою фінансів, і любовний аспект ви тут собі будете пропрацьовувати. Також, коли ви пройдете оцей етап, ваша королева жезлів нарешті народиться, навчитеся ви себе цінувати, вийдете з ролі жертви, тоді ваш простір – це не завтра, це не на слідуючий місяць, це від того моменту, коли ви себе приведете в порядок, коли ви станете самодостатньою, коли ви навчитеся в партнері шукати не спасательний круг, він прийде, всі мої питання закриє, а коли ви сама самодостатня будете, станете, коли ви станете, знайдете себе в житті, коли ви станете займатися тою роботою, яка вам приносить матеріальне і моральне задоволення. От коли ви прийдете в свою місію, дійдете до дев'ятки пентаклів, я самодостатня, я знаю собі ціну, я знаю, на що я заслуговую. От коли ви прийдете в самодостатність, тоді в ваше оточення прийде два мужчини. Ви будете стояти на виборі. Один буде король пентаклей, другий буде король кубків. Королі кубків – це ті, які співають, які люблять себе, які люблять погулять, випіть. А король пентаклей – це той, який приземлений, з яким ви не будете сидіти в бідності. Тому вибирайте самі. Ви будете стояти на виборі між мужчинами, і ви тут будете здавати екзамен у вищих сил. А вона освоїла свій урок в любовній темі чи ні? Давайте запитаємося, для чого йде король пентаклей в ваше життя? Для чого йде король пентаклей? Для чого йде король пентаклей? Король пентаклей йде для того, щоб залічити ваше ранене серце, можливо, перевести вас в свій будинок, перевести в іншу країну і починати реалізовувати ваші мрії в життя. Це той мужчина, про якого ви мріяли, бачите біля себе. Ну, якщо ви будете в дев'ятки пентаклей, ви будете на одній волні. Ви матеріально приземлені, не літаєте в облаках, любов любовна, а кушать нечего. Ви тут будете на одній волні. Хорошо, для чого йде король кубків в ваше Пространство. Хтось раніше зустріне його, бо вже прорабатувався, працював над собою. А хто ще в танку, ще взагалі не займався духовним розвитком, ця зустріч буде набагато пізніше, тоді, коли ви будете до неї готові. А це вже будуть вирішувати вищі сили. Не ви навіть будете вирішувати, вищі сили. Будуть давати вам такий екзамен. Будуть давати вам такий екзамен. Ви усвоїли урок з чоловіками чи ні? Чоловіки, які мене дивляться, все перевертаємо на себе. Тобто зустрінеться вам королева Пентаклі і королева кубків. Король кубків для чого йде ваше оточення? Ну, щоб знову вас убити. П'ятерка мечей, двойка жезлів. Опять оце прискочить по своїх жезлах, буде заливати вам вуха, використовувати вас в любовній темі. Хто у мене тут проработався від диявола искушения? Ну, опять токсичні стосунки, аб'юзивні стосунки. Но хто усвоїть урок, достане меча і скаже: "Мальчик, там, де ти вчився, я вже преподаю. Пошов нахер з мого оточення". Тобто хтось тут гідно дасть такому мужчині отпор. І тут ваша задача не ошибиться, who is who. Хто король Пентаклей, а хто про себе просто великої думки. Це королі кубків. Я, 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 я такий реалізований. А сам мама бере на сигарети. І от коли ви пройдете цей урок, вас буде чекати сім'я, фінанси, наповнення, собаку заведете, якщо хочете. Ну цей урок будете здавати ви. За вас я вас <laughs> його не здам, цей урок, якби не хотіла. От ваша задача не сидіти в соплях, не сидіти в застої, четверка мечей, все пропало, сижу в депресії, а задача работати над собою, над своєю самооцінкою. Поки ви самооцінку свою не піднімете, поки ви своє життя не приведете в порядок, король Пентаклів до вас не прийде. Ви маєте стати магом і допройти оцю важку трансформацію. Допроходьте родові історії, допроходьте свої колишні прив'язки від чоловіків, обиды, це все пропрацьовуйте, пропрацьовуйте своє дитинство, і тоді буде вам те, про що ви бажаєте. Поки ви з цим всім не працюєте, тільки одні аб'юзери, маніпулятори будуть в вашому оточенні. Зараз вам кажуть: сфокусуйся на своїх фінансах і сфокусуйся на своїй трансформації. Оце твоя першоначальна задача на пару місяців вперед. Як попрацюєш, так і будеш мати. Включаємо голову, любов буде не за горами. В когось, в кого є партнер, навпаки, покращаться ваші стосунки. Но треба в першу чергу міняти себе. Комусь треба руку допомоги. Звертайтесь.